І наостанок 10 принципів есенціалізму, практичних порад, за якими має жити есенціаліст. Плануй свій буферний час, простір для несподіваного. Створюй рутини, які підтримують твій фокус. Позбудься шуму інформаційного, емоційного, матеріального. Використовуй ні як інструмент фільтрації можливостей. Щотижнево переглядай свої цілі та цінності. Будь чесним про свої обмеження. Мінімалізм у речах – це частина есенціалізму в мисленні. Час – найцінніший ресурс, використовуй його мудро. Навчися бути присутнім у моменті. Життя має сенс тоді, коли ти живеш відповідно свого вибору. Отже, есенціалізм – це не просто метод продуктивності. Це спосіб жити значуще, сфокусовано і з повагою до себе.